Доброго вечора. Це програма «Все про траволікування». Ми знаходимося у фітоцентрі «Здорова планета», а поруч зі мною, як завжди, Андрій Володимирович Падус. Нашим незмінним консультантом з траволікування є Андрій Падус. Андрій Володимирович є лікарем-терапевтом вищої категорії з тридцятилітнім стажем роботи. Більше двадцяти років вивчає фітотерапію і на даний час є практикуючим лікарем-спеціалістом з народної медицини та траволікування. Андрій Володимирович, для початку розкажіть загально про е, патології опорно-рухового апарату.
Все, що ускладнює рухи, це є патологія опорно-рухового апарату. Це артрити, артрози, попереково-крижові радикуліти, відкладення солей, остеохондрози, хвороба Бехтерєва, деякі системні захворювання. Хочу окремо зупинитися на факторах і причинах, які викликають ті чи інші порушення опорно-рухового апарату. Це є і неправильне харчування, зловживання соленими стравами, малорухливий спосіб життя, лишня вага, і не треба забувати за, також і за спадковість. Тому, чим швидше пацієнти з, е, з тими чи іншими патологіями опорно-рухового апарату звертаються чи до мене, чи до якогось іншого лікаря, тим є легше хворобу попередити. Буває вже так, що якщо є кілька патологій опорно-рухового апарату, і таке буває, ну тоді вже, звичайно, є більш комплексні обстеження і більш комплексне лікування, і вже підбирається тоді, навіть робиться консиліум з кількох лікарів, щоб точно визначити причину, бо патологій і причин є дуже-дуже багато. Є дуже небезпечні і тяжкі ускладнення, якщо людина не лікується або ігнорує призначення лікаря. За це треба пам'ятати. Ще хочу сказати, що до мене звернулося десь кілька місяців тому двоє пацієнтів з такою складною недугою, як хвороба Паркінсона, де після всестороннього обстеження і вже консультації з лікуючим лікарем-неврологом, даючи наші фітопрепарати, є досить добрі результати.
Задоволена, і я вже не перший рік сюди приходжу до нього. Доктор Падус, він взагалі професіонал в своїй справі, в нього хороші товаровиробники ліків. І Він слідкує, він є уважний до хворих, він постійно під наглядом тримає всіх нас. І навіть неодноразово на мій прийом дзвонили люди, і він чітко говорив, що треба з собою привезти. Не тільки теперішні аналізи, а аналізи за багато років. Він дивиться, він переглядає не тільки з тою проблемою, що людина прийшла, а й побічні.
Андрій Володимирович, а з якими патологіями до вас іще можна прийти?
До мене можна звернутися майже зі всіма захворюваннями. Це, як я говорив в попередній передачі, і захворювання щитовидної залози, цукрового діабету, опорно-рухового апарату, порушення діяльності шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи, захворюваннями жіночої статевої сфери, захворювання шкіри і багато інших. Також хочу сказати окремо, що звертаються пацієнти, які вже перенесли тяжкі операції і онкологічні захворювання, де по тих чи інших причинах вже є або зроблені операції, або вже операції недоцільні. Пацієнти, які приймають наші препарати в поєднанні з тим, що назначає онколог, і під контролем онколога, і моїм, є також досить добрі результати.
Андрій Володимирович, коли до вас можна потрапити на розширений прийом?
До мене на прийом можна потрапити в основному по запису. А саме восьмого листопада в суботу і п'ятнадцятого листопада в наступну суботу я запрошую львів'ян і жителів області на безкоштовні індивідуальні прийоми, котрі відбудуться за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, дев'яносто два А в провулку. Телефон для попереднього запису двісті сорок сім сорок три тринадцять, двісті сорок сім сорок три тринадцять. Також хочу сказати, що як комусь не виходить в суботу, то за індивідуальним записом я приймаю людей і серед тижня, але попередньо треба домовитися.
Ви дивилися програму «Все про траволікування». Будьте здорові, до зустрічі!